От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це, по-перше, природня, А по-друге, от уявляю, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба юмба і він є кокоси і є банан. А я на яхті там приїхав, знаєш, і бізнесмен, і я до нього підходжу, кажу, що ти тут робиш? Жую, кокоси під пальмою, п'ю банани. Я говорю: так може ти ці свої банани і кокоси продавати, неща? я зачений. Ну, я кажу, ти потім зможеш купити ще більше бананів у других тут тумбаюм всяких і продавати їх більше, там смаржок, і у тебе буде больше денег. Иван, зачем мені це? все? Каже, ти потім відкриєш собі магазин, де ти будеш продавати кокоси, банани, може, ще щось. Люди будуть приходити, покупати. такий, Зачем це все? Ну потім відкриєш магазин більше. И на зачем все? Потом открыешь сеть гипермаркетов по всему миру, будешь продавать. Он скажет, зачем мне это все? Он скажет, а потом у тебя будет столько денег, что ты сможешь ничего не делать, лежать под пальмой, жевать бананы и пить кокосы. Он скажет, так я вообще-то вот вложу сейчас это и делаю. Деєш? І так людська психіка теж работает. От це ж ми собі придумали достігати, всякі Феррарі покупати дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально, не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи там получили корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба феррарі, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних дій Це тупа фікція, я вважаю. Але ми цього ніде не дінемося. Нам це нав'язали, це рамки, стандарти світу. Якщо ти хочеш бути в статусі якоїсь людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя, від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже приісповнився і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя. Шляхтом баюмбу це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту, лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю леню, і це завжди буде важко, для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя. За те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Тому нічого не стається, як хочеш чогось досягати, з ліню треба боротися, або і просто прийняти і своє життя як отшельника, що теж непогано насправді.